Доброго дня! У мене вже третій день іде зачистки полуниці нейтрально-світового дня, або, як ще її називають, дрем. Я обрізаю всі старі листя і оставляю отакі молоденького куща. Так як у нас постійні заливні дощі і кущі дуже загущені, щоб не було ніяких гнилів, то ось такий оставляється молодий листочок. І тим більш вже є нові квітконоси видає. Я ще пару деньків зберу останню ягоду, обріжу всі плодоножки і підкормлю її добривом Яраміла тринадцять сорок тринадцять. І будемо чекати другу хвилю ягодки. Всім гарного мирного неба над головою.